Так, зустріла я вже подружку свою. Он вона, красунька. На свою гореничську маршруточку. Я вже в Гореничах приїхала. Ой, знаєте, сьогодні раночок такий у нас був морозний, прямо холодно. Ой, один градус тепла всього. Тому я так ще в зимовому пальті. Посадила подружку, допомогла їй торбу донести. Ой, бо вона, як завжди, знаєте, з Запоріжжя навіть картоплю тягнула, сало, м'ясо якесь. Ой, страшна Наташка. Ой, все ось так жінки тягнем на собі, тягнем. Везла вона для чоловіка все. Ну і для нас також завтра, завтра ми їдемо спочатку з самого рання знову я їду, зустріну Наташу на Житомирській, потім ми зустрінемо донечку з потягу Запорізького, знімемо в шість ранку, він прибуває в Київ, і на дев'яту тридцять вже починається такий дуже серйозний захід, День відкритих дверей в університеті Поплавського. Будуть якісь майстер-класи для діточок, будуть танці, ой, море всього цікавого. Біжу додому зараз, а ще нема навіть восьми, ще пів восьмої. Мабуть, мої всі ще сплять. Настя вчора хотіла зі мною йти, то слава Богу, що я так тихесенько, знаєте, сьогодні зібралась. Навіть чотири ранку встала раніше, ніж мій будильник. Ось, і тихесенько, тихесенько сама вибігла на маршруточку. Встигла. Все, зробила діло. Іду, спати хочеться страшно. Але зараз встануть мої діти, вже буде не до сну. Ой, Настюшка зловила пакета. Ви знаєте, так високо він у нас літав тут на площадці, прямо до самого верху цього величезного будинку дев'ятиповерхового. <laughs> Потім якось спустився до Насті. Вона знову мріє його запустити. <laughs> Щось він не хоче в неї. Летіти він не хоче ніяк. Вибралися ми з донечкою моєю молодшою погуляти трішечки. На вуличці тут так гарно, знаєте, клас. Сьогодні день такий класнючий, хоч би і завтра сонечко було, бо по прогнозу я дивилася, що начебто в Києві, в Київській області буде похмуро цілий день, але життя покаже. Все одно ми поїдемо в університет, будемо нашу дівчинку з Наташею туди <laughs> якось продвигати. Дуже хочеться їм, щоб вона на бюджет поступила, тому як платити досить-досить дорого, знаєте, ну. Нас вмовили, що в принципі місця є, якщо вона талановита, все в неї вийде, вдасться, то є, є великий шанс того, що вона все ж таки поступить на бюджет.
Ой, Настюшенька, набігалась вже ми тут на карусельки накаталися, на отих качельках накаталися. Готувала вона мені тут і тортики, і каву робила латте дуже смачно. <laughs> Просіювали з нею тут камінці ситечком. Ну і класно взагалі. Сьогодні день теплий, такий гарнюній. Он бігає. Бігає, хай вибігується. Буде спати, буде вночі міцніше. Ось, бачите, яка краса, вже листочки на кущиках. Такі гарнюські пробиваються. Природа оживає. Така краса неймовірна. Все починає нове життя. Ці всі кущики, дерева, бруньки вже такі набух, щось тут абрикоска. Ой, вже, мабуть, тиждень, можливо, днів десять, та вже буде, мабуть, цвісти. Вона, дивіться, які бруньки вже. Ой, класні, класні. Ось там, бачите, далі наділи <clears throat> жителів. А багато хто в оренду бере оці наділи. Це, в принципі, такі величезні ділянки. Там будинки, а це все діляночки під сільське господарство. І багато хто, а, хто живе ось в цьому будинку багатоквартирному, тут дев'ять поверхів. Ось, особливо літні люди такі, пенсіонери, ось тут просто вони беруть якусь там, я не знаю, невеликі кошти платять за оренду цих діляночок і ходять, боже, таскають воду. Це все вони перекапують вручну. А можливо, в принципі, і тракторець тут а, наймають, щоб переорати. Дивіться, скільки багато землі. І постійно тут, я вам влітку покажу, тут постійно настільки класнючі врожаї, просто вони тут живуть все літо. <laughs> Що значить, хочеться, душа бажає землі. Є такі люди, які просто живуть і мріють мати свій клаптичок землі, ось так ковирятися, щось садити, підпушувати, збирати врожай. О, я сама, мабуть, така душа, <laughs> яка тягнеться, тягнеться саме до землі, до природи, до всього такого прекрасного. Росте у нас тут на площадці біля сусіднього цього будиночку. Дивіться, яке чудернацьке дерево. Я не знаю, як воно навіть називається. Таке якесь мені екзотичне воно. Ой, і це з того року ще позасихало ось так все, не знаю, буде нове воно рости, мабуть, бо все сухе. Бачите, начебто такі шишки. Ось така екзотика тут у них. І ось навіть такі гілочки, знаєте, м'якенькі такі, наче махрові. Цікаве дерево. Можливо, хто переглядає, мене знаєте, як воно називається. Було б цікаво, цікаво дізнатися. Якщо знаєте, поділіться в коментарях, будь ласка.
Так, це дерево улюблене, дерево всіх, мабуть, дітей, які тут <laughs> гуляють на цьому майданчику. Всі залазять, Настя не виключення. Дивись, не впади, Настюша, обережно.
Я не упаду.
Тобі допомогти? Чи ти сама? Ось таке. О, клас. Ну, тут багато гілок таких товстеньких. Є куди ставити ноги, куди залазити. Ой, куди дряпатись є місце. Так, нас початочок нового дня. Я швиденько зібралась, мої ще всі сплять. Зараз шоста ранку, їду до своєї подружки. Я не знаю, вона раніше виїхала з Дмитрівки, мабуть, скажу, хай їде, забирає вже донечку з потяга. Можливо, десь там в залі очікування, нехай мене чекають. Зараз вам покажу цю красу. Сонечко тільки-тільки сходить. Ой, таке багряне, красивезне. <laughs> Клас. Думаю, сьогодні буде дуже класний день. Ми нагуляємось по Києву, ми поїдемо, подивимось нашу манюньку, щоб вона звикала вже до університету. Подивимось на її університет майбутній. Можливо, якийсь там навіть концерт буде, не знаю, зніму для вас. Так цікавенько. Погуляємо по Києву трішки і додому. Потім хочу посмажити смачний шашличок. Вчора крилець взяли, гомілочок вже маринованих на грилі зробимо, на решітці в себе. Пошкваримо і ввечері до них на застілля. Зараз вам зніму цей чудовий-чудовий світанок. Ой, ось така у нас краса. Сонечко сходить, казали, буде пасмурний день, але подивимось, таке небо начебто, знаєте, воно чисте-чисте поки що. Так, йдемо вже до університету. Вийшли з метро і йдемо.
Скажіть, будь ласка, хто вперше у нас? Підніміть руки, будь ласка. Ну, ми бажаємо, щоб вам все сподобалось, щоб ви адаптувалися і отримали сьогодні задоволення. А хто вже був у нас в університеті? Ближче до е, здійснення вашої мрії, до вступу в університет культури. Друзі, якщо коротко, у нас кафедрі, до речі, п'ятдесят п'ять років в цьому році. Кафедра має свої традиції, кафедра має е, свою велику школу, яка розійшлася вже по всій Україні. Мені сьогодні дуже приємно бачити е, наших випускниць, які стали успішними керівницями колективу. Пані Леся Золотоноша десь мала бути, де пані Леся.
Вмієте танцювати? Ні, друзі, я вам скажу, що на моєму а, шляху, на моєму досвіді вже траплялося купу ситуацій, коли мені не важливо, всі і так мене знають, наскільки я професіонал, але мені потрібен був диплом. Тому що, наприклад, такі проекти робити, як там Євробачення, е, і заходити там на державний, так як його робить, е, виробляє державний телеканал, ти не можеш прийти і просто так сказати: я класний, Я вам класно зроблю. Ні, ти маєш підтвердити це документально, що ти класний все ж таки. І тому я продовжую весь час навчатися. Це моє вже, е, можна так сказати, якщо всі середні брати, вже четверта освіта буде. Четверта. І я на цьому не зупиняюся. І, і четверта, але одну з освіт я призупинив, тому що пішов на аспірантуру, це ще й режисура, теж тут в університеті культури. Тому е, я всіх вас запрошую на хореографію.
Але ви запрошуєте їх на хореографію. На авторський курс Євгена Кота.
Обов'язково, тільки на хореографію. Режисура — це після того, як ви вже зрозумієте, що таке танець, що таке творчість, що таке взагалі всі основи свої і те, за чим. І нічого страшного. Я вам реально скажу, нічого страшного. Мене дуже це, чесно кажучи, вражало, що тому що ці обшуки, все, що ніяких там навушників, нічого не було, все позабирати, все по... І це мене вражало, але, чесно кажучи, я до цього так віднісся з посмішкою. Просто я з цього посміявся, бо я назвав це Пентагоном, знаєте. Тобто я, в принципі, ну, якби собі брав, писав по своїм знанням. Головне, щоб ви були просто в собі впевнені. Не, не в знаннях, не думали, що ой, страшно, або... Е...
Народ, добрий день вам. Всіх зарахували? Всіх зарахувати на бюджет, щоб всі були задоволені. Хто приїхав, той вже на бюджет. Женя, правильно?
Да, все вірно.
Аплодисменти. Я хочу привітати вас таким <clears throat> хорошим весняним днем. Те, що ви у нас в гостях, те, що ви сьогодні, те, що сьогодні ви відпочиваєте, релакс такий, е, з таким ось, ну як сказати, як тебе можна назвати? А, альфа-самець. А, альфа-самець воно підходить якраз. Да. Е, так що я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми будемо раді вас бачити в університеті культури. Думайте, поступайте ще в інші вузи, давайте документи в інші вузи. Але такого е, університету культури, як у нас, такого вищого навчального закладу немає ніде. І повірте мені, це університет щастя, університет е, щасливих, успішних людей.
Щасливих, успішних.
І всі ці діти, які у нас вивчилися, зараз працюють по всьому світу.